Так, дядьки, всім по привету. Дивіться, що у нас новий день, нова движуха. Сьогодні будемо опять работать в мінуса. Дивіться, що я придумав. Надо, як я казав раніше, трошки тут місто освободити, розкидатися. Ну, пока предлагаю по более-менее хорошим ценам. Та ну, в принципі, по хорошим ценам предлагаю. Понятно, що, як там пишуть, не всім все надо, трошки людей грошей нема. Ну, тем не менее, ну, розкидатися надо. Будуть опять акції уцінки. А, як я і раніше казав, що будемо працювати в мінуса. Що я вам предлагаю? Дивіться, такі от петлі такелажні, вони під шплінтик. Вот, отакі розміри, всі на них написано. Ціни, ціни не зважаємо. Буде в нас оцей весь такелаж шістдесят гривень кілограм. Ну, як для такої петлі. Ну і двісті п'ятдесят гривень це, я так думаю, вообще недорого. Ложимо на вес. Що у нас показує? Так, як би вам так показати? сто чотирнадцять гривень, дядьки. шістдесят гривень кілограм. Оця у нас сто чотирнадцять гривень. Оця петля здорова. сто п'ятдесят три гривні. От. Оця петля е, двісті тридцять гривень. Видно? Видно. Дивіться, мінімальний заказ десять кілограм або шістсот гривень. Ну, оце все буде на вес. Тобі ж сказали, там десять кілограм зважить, а там плюс-мінус. Ну, воно ж не чітко, там кілограм два-три. Или там, наприклад, десять штук зважте. Ну, написали зваж. Я вам зважив, посчитав, бо вона, наприклад, та сто чотирнадцять, друга буде сто шістнадцять, та сто десять гривень. Ну, там же ж плюс-мінус якийсь грам. В общем, я думаю, ви поняли. Ого, важуче. Дивіться, блочок ложу. Е, шістдесят, сімсот вісімдесят чотири гривні. Ну, я їх і продавав почти по себестоимости. <laughs> двісті гривень. Ну, та ладно. Отакі от блочки нові. Вот. Тоже ложу на веса, бо вони можуть бути плюс-мінус шістдесят гривень кілограм. Запомнили, запомнили. Дальше отакі от вушка. сімдесят п'ять міліметрів. На веса хоч покажуть. сім двадцять. сім двадцять. Отакі от вушка. Вони поштучно по шістдесят гривень, сто десять міліметрів. двадцять гривень. Отакі от вушка. сто сорок п'ять міліметрів. сорок вісім гривень. І отакі от вушка сто п'ятдесят сто вісімдесят міліметрів на сімдесят чотири гривні. Тобі ж їх от чотири вида, вон чотири ящика. Можете ящиками брати. Ну, мінімальний заказ десять кілограм. десять кілограм. І лебедки отакі от. Це не лебедки, а воно поліспастики. Вони про-, вони нульцеві в мазуті. Просто такий ролик офігенний. Тут ось, бачите, ці, воно, по ідеї, должно крутитися, или то просто проставочні штучки. Тобі ж три штуки там на шістсот гривень.
І поїхали. Це те, що стосується такелажа. Ну, тобі ж одну цю лебедку я можу одну відправити. А все остальне потому. Вот. Ну, а що делать? Це, по-моєму, ціна закупки, не считая доставки. <laughs> У нас доставка нової пошти. Ну, хто як, хто шарить, як вислати дешево півтони. Та можна півтони, люди ви, можуть вислати за дві тисячі, якщо палетой. А хто не шарить, півтони буде чотири п'ятсот. Тобі ж такое собі. І от і считаєш, що ти заработаєш, а може і ні. Е, їдемо далі. Отут оця вся херня, оцей поддончик, крім Т Н В Д. Ніяк я з ним не розберусь. тридцять гривень кілограм. Ролик, ну, кілограм десять. Ця херня тридцять гривень. Ну, естественно, дядьки без доп. Фото, відео. Отакий винтик, він кілограм п'ять, шків. Та шків, що тут важить? два кілограма, нічого і на почту їхати. Він нікому не нужен. Я за триста гривень продавав нахер. Я ж кажу, потихеньку це все будемо в утиль. Отакий, ну, тридцять гривень кілограм. Давайте, давайте зважимо. А, момент. Так, оцей от винтик, тридцять гривень кілограм, триста сорок гривень. Я за нього просив п'ятсот. Ну, тобі ж, е, опять же ж повторюсь, без доп фото, там відео, а, а пофотографує, зваж мені. Я ж вам казав, мені як солов'ю. Викинув на кучу, все, воно лежить, колись там гривень по шість, воно обналічиться. І все, воно просто лежить, займає місто. Той гідроциліндр, ну, в ньому кілограм двадцять п'ять тридцять, то з гідроборта. Ну, він давно вже должен був бути обналічений по шість. Ну, ці приколи, звісно, не будуть не по п'ятдесят, не по шістдесят гривень кілограм. Тут весу воно все куплялося як изделие. Ну, то не суть, то мої проблеми. Воно вам не нужно. Я вам показую изделие, я вам показую цену. Е, шість тисяч чотири, чотири, дві п'ятсот, помпа двушка. Така, ой, німецька, хотів сказати, американська. вісім п'ятсот дев'ять. Вот. Тут вроде все розібрались. Тут у нас така якась стяжка. Ну, це можна, в принципі, на другий поддончик перенести, хай продається. чотириста гривнів. Це, бачите, там он, е, цей ролик. Ну, стяжка для лент. План шайба на двісті п'ятдесят. Скорее всего, патрон. тисяча триста гривень. Ну, тут я вам скажу, ну, ну да, наверное, скорее всего, на двісті п'ятдесят. Посадка під конус. Вон, під конус посадка. тисяча триста гривень. Не знаю, може хто хоче, такий якийсь шмурдяк, це десь до якогось токарного мені різці давали. триста гривень. А що тут? Ні, так викину.
Так, дракончик у нас благополучно уїхав. Остались від нього одні рожки та ножки. Гаєчки по тридцять гривень кілограм. Дивіться, сорок вісім шаг п'ять, по наружі сімдесят три. Ложка. двадцять п'ять гривень гаєчка. Ну, по-моєму, зараз за двадцять п'ять гривень її на двадцять не купиш гайку. Ну, таке воно специфічне. Тоже все оце, оце оптом треба забрати. Поштучно не буде мені три гаєчки. Три, три гаєчки, да? сімдесят п'ять гривень. І їдь на почту. Ні. Ціни низькі, но треба брати оптом. Дальше тут у нас е, защита чотириста гривень Т В три. І корито е, чотириста гривень. І корито таке Т В три. Бачите, його трошки десь воно впало, підрихтувати. Бачите, з Т В три корито чотириста гривень. Ну, це така мелочевка, теж можна перенести. Ну, тем не менее, сделаем акцію. Його почистить, масличком смазать, воно буде стоять, просто надо. Е, коробка подач, сюди наконечник є, але він репнутий трошки. дві тисячі п'ятсот. Гітара, станина, коробка подач дві тисячі п'ятсот. Супорт дві тисячі вісімсот, дві тисячі п'ятсот. Повністю в зборі, вони хороші, робочі. Ну, треба трошки почистити. І це коробка подач, тисяча гривень. Забирайте, забирайте, поставите собі, в кого нема. Ну, тисяча гривень дешевше не буде. Тут діло не в тому, що, як писали, продавай по три копійки. Е, діло в потребності. Потребності це, мабуть, останнє, що поламається на токарному станку, бо ними мало пользуються. Редуктор ці беріть, поки є, сорок гривень кілограм. Уже було відео, де я показував. Ні, я думаю, ви знаєте, що з ними буде. Буде з ними отак, як за тим драконом. Розібрав, латунь зрізав, викинув, забув. І ніхто мозги не паре, пофотографуй. Пофотографуй мені шестерню, яке передаточне число. А, передаточне все написано, вес, ціна, все написано. Е, сорок гривень кілограм. Плюс-мінус шістдесят, в цьому сорок чотири, в цьому тисяча триста, ну може кілограм двадцять. Ну, коротше, до тридцяти, ці по п'ятдесят гривень кілограм. Ну, в цьому от, ну, кілограм може дванадцять, п'ятнадцять. Тобто він десь вийде п'ятдесят гривень. п'ятсот-сімсот п'ятдесят гривень цей кілограм. А, кілограм двадцять два, двадцять три. Вот, отакий він. Там выход он сквозний где-то на п'ятдесят под шпонку. Це якогось оборудовання. От імпортні редуктора. От тисяча там з копієчками. Такий ма- малютка на два вала. Може, кому надо там якусь косілку, хірілку. Ну, передаточне я вам не скажу. Два, три, чотири, п'ять.
Ну, де-то, може, і десь тридцять плюс-мінус до одного. Ну, скільки? Тут уже кілограм дванадцять-п'ятнадцять. Ну, руч-, ручку одріжу, щоб був компакт, ще й поїде. Цей дракон тридцять гривень кілограм сто. Він на два вала. На два вала. Да. Там, по-моєму, дев'ять і п'ять, а там один і п'ять, що ли, передаточне. Леркотримачі півтори тисячі. Півтори тисячі гривень. А ця хрень за косарь, я не знаю, що воно таке, крутиться, воно таке. Е, Це по п'ятсот, заготовки на фуганки, помпа п'ятсот, ромашки. Отакі от диски, це ленкіновські. Ну, тут теж був трошки промах. Е, Вони п'ятдесят три п'ятдесят п'ять сантиметрів, двадцять гривень кілограм. Собрать усі в одному около десяти кілограм, тобі ж, грубо говоря, плюс-мінус двісті гривень. Їх тут штук п'ятнадцять-сімнадцять. Ну, ця стопка штук п'ятнадцять-сімнадцять. двадцять гривень кілограм. Бабка шістнадцять ка двадцять п'ять, шість п'ятсот. Тоже вона важуча, е, вона робоча. Так, ні, рукою не покручу. Тут шліци, ставиться, е, той чик-чик отак. І все, і вона крутиться шість п'ятсот, і весу, по-моєму, около ста тридцяти кілограм. Струбцина одна така. м- О, цей дракон теж уїхав, дядьки. тисяча гривень, мощніша струбцина. Оцей весь срач. А що мені? А, мені одна, одна якась за цих тяг понадобиться сьогодні. Якусь я одну експропріюю. Може, даже оцю. Или оту. А, і скоба. Та не знаю. п'ятдесят за кілограм. Тут, короче, точно, що буде входити вертлюжок. Оця херня. Я ж кажу, мені якась одна понадобиться. Или ця, или ота тяга. Скоба, каретка, отакі шпінгалети, е, отакий поліспаст. Ой, не поліспаст, ролик на втулках. Я вам скажу, тут, ну, кілограм двадцять, ну, будемо десь так, двадцять. Ромашки оці. Так, вісім і п'ять, одинадцять і п'ять кілограм. триста п'ятдесят гривень, нет. Тоже будуть у нас по двадцять гривень кілограм, но забрати усі. Їх тут штук двадцять п'ять. Отакі ось. От і считайте. <clears throat> Ну, десь двісті п'ятдесят гривень, ну, ціна на... А, яке? двісті з копієчками. Ціна на опт. Забрати усі. Хто хоче в роздріб, е, ціни написані. Дальше, дальше. БМки ключі. За косарь. За косарь. Ні, хай лежать. Дальше. Хотів розложити ящик. Оцього за тисячу триста ключів. У нас трошки дощик, правда, був. За тисячу триста ключів. Е, ну, дивіться. Я думаю, тут і поддона буде мало. Я почав вилажувати, потім зрозумів, що тут треба два поддона, щоб оце все виложити. Ну, тут ключі, плоскогубці, отвертки, молотки, все, що хочеш, все нужне. Такі от ключики нові. <clears throat> Вот, нульцеві є ключики, тисяча триста гривень оцей ящик. Оцей ящик тисяча сто. Беріть, поки є, бо поки не намічається. Воно ж як, коли воно є, воно не треба, коли його нема, воно треба. тисяча сто, ну тут трошки менше, ну тем не менее, все хороше. Оцей тисяча сто п'ятдесят. І не забуваємо по метізам. Вот. Трошки накриті. Пишіть, не стісняйтесь. У мене вроді настроєння хороше, можемо сильно торгуватися. По метізам вже було відео. Так, ну оцю красоту я вам не покажу, її нема. Це хто не підпишеться, лайкосик не втуле, той пропусте. А там є з чим поживитися, дядьки. Там, там така красота. Ти що? Подивіться. Ну, це я вам не продам. Можете навіть не писати. Полуавтомат. Написали, що це я в них не сильно шарю. У мене Едон. Едон Міг триста вісім чіткий. А це взяв, думав, е, та ну собі отут поставити, щоб воно ним чвиркать. То Едон чим удобніше, його десь одніс. У мене є двадцять метрів шта, ой, шланги десь удаленно варить. А це, думаю, стаціонарно. Там, думаю, рукав міняти, то сьо. Короче, думаю, нахрен його продам. <laughs> Хватить мені одного. Ну, тому що це буде геморой. Туди-сюди, той тягай, цей тягай. Короче, таке собі дополнительно геморой. Чим більше у вас всякої херні, тим більше її треба обслужувати. Був чотири триста, там написали, ой, дорого, дорого. Ну, звиняйте, дядьки, редуктор тільки гривень. Ну, даже хай беушний гривень там чотириста десь стоїть. Він вам іде ніжненько в подарок. Що тут треба, я вчора показував. По-хорошому рукав замінити. І то з рукава достали мідяху, пів кіла. <clears throat> Уже там є трошки бонус на новий. Давайте отак, щоб ніхто нікому мозги не ділав. Кайзер, Велт, там якийсь сто сімдесят п'ятий, три п'ятсот, забирайте його нахрен. Без претензій возвратів. Так, по ножам, секунду. Так, продовжимо. По ножам маленькі порозбирали всі. Це два штуки ще отлежив, дядько ось з утра заказав. Осталось шістсот десять на сорок на три, чотириста гривень. Нові, всі нові. От такі от, бачите, там містами трошки <clears throat> ржавчина, то взагалі нічого страшного. По чотириста гривень сталь вісім Х шість Н Ф Т. Вот, і шістсот сорок на сорок на три по п'ятсот гривень. Цих осталось шістсот сорок три штуки, і цих осталось три, п'ять штук. Забирайте кому надо. Ну, хто там забере всі, там трошки скидка. Трошки скидка, це не, не, там, не сто гривень на одному. В общем, якось так. На цьому, в принципі, все. Кому понравилось, лайк, кому не понравилось, тоже лайк можете поставити. Домкрат п'ятсот гривень, напильники вісімсот. Редуктор, хірюктор, короче, пишіть. Сьогодні, я ж кажу, сьогодні такий у мене розпродажне сильне настроєння. Надо, надо трошки порозпродувати. Люська, як завжди, на своєму місці віддихає. Я працюю, всі працюють, треба працювати, бо крузак сам себе не купить. Правильно? Правильно. Все, всім пока.